Всім привіт, друзяки! Сьогодні з вами Домбровський Дмитро. Ми сьогодні закривали такий горошок, горошок цукровий на зиму. Закрили трошки. Ну, ми ще будемо закривати, як дозріє, поспіє наш горошок. Там буде, як виросте кукурудза, екологічно чиста продукція. Будемо закривати кукурудзу на зиму. Зараз ми закрили цукровий горошок, десять баночок, друзячки. Він у нас екологічний чистий продукт, без селітри, без нітратів, без гербіцида, без нічого. Він росте екологічно. Чотири рази він поливався водою, раз поливався водою, а то дощем. Ну, сьогодні ми нарвали, повузали і закрили такий горошок на зиму. На салати олів'є, там, на суп, на супи, ну і так для чогось там. Ну, так у нас вийшло, такий у нас горошок, все закривалось. Рецепт знайдений був на ютубах, в людей, так що рецепт це тут я не знімав, друзяки, він є на ютубах, на каналах у людей. Бачите, друзяки, отак ми закрили горошок. Ну, завтра ми його пустимо в погріб, а там буде видно, як він буде себе почуватись, як буде вистояти. У нас, друзяки, сьогодні вітряно дуже, не знаю, якщо вітер, вітер втихне, то побризкаємо капусту від шкідника зимову. Ну, отак, отакий горошок. Підписуємося на мій канал, ставимо лайки, ставимо дізлайки, всім пока. Пишемо обов'язково коментарі, намотуємо мото мені годинки. І все буде добре. Слава Україні, героям слава, донатим на З С У. Всім пока-пока. Гарного дня.